З управління будинком просто неба, як створити О С Б Б у старих та занедбаних будинках та як правильно вести комунальне господарство, киян навчають у парку Шевченка. Лекція триває сорок п'ять хвилин, після чого студенти можуть поставити викладачу власні запитання. Також для того, щоб матеріал сприймався краще, під час уроку влаштовують презентації та показують інфографіку. Курс вже відвідали більше сотні містян. А для малечі проводять уроки з екології, де змалку вчать дбати про довкілля. Пройти курс можуть усі охочі абсолютно безкоштовно. Сьогодні такі лекції триватимуть в парку Шевченка біля фонтану з десятої ранку до восьмої вечора.
У нас сейчас по городу создается а, гораздо больше О С Б Б, чем раньше. А, Приходят наши люди, которые уже начали этот процесс, приходят наши бывшие э, ученики, которые уже создали О С Б Б. У нас есть такая программа лояльности, проверки соседей. Мы рекомендуем, и люди вот пришли на семинар, прослушали программу лояльности, приходят к нам на практику и говорят: вы знаете, да, действительно это работает, мы уже это запустили, люди откликнулись, это так здорово.